Вітаю всіх радіослухачів Світлого Радіо. Слава Ісусу Христу! І вітаю вас, люди добрі, на цьому прекрасному світлому радіо. Щиро вітаю радіо з днем народження. Звичайно, звичайно, ну, усьому колективу бажаю міцного-міцного здоров'я. Вам всім, дорогі радіослухачі, так само міцного здоров'я, Господнього благословіння і всього самого-самого доброго, всього самого найкращого, чого можна бажати рідним і близьким людям. Звичайно, я згадую ті перші кроки, коли радіо тільки розпочало свою діяльність. Звичайно, було нелегко, воно завжди є нелегко, але з Господом, обов'язково з Господом все набагато простіше і з Господом все можливе. Тому молодці, що вже стільки років тримаємося разом, молодці, що радіо, світле радіо, висвітлює такі світлі е, події, світлі новини, світлі пісні звучать на цій еф ем-радіостанції. І, звичайно, хочеться, щоб якомога довше, знаєте, як кажуть, великому кораблю велике плавання. І це про світле радіо. Я свято вірю в те, що з Божою допомогою це радіо завжди буде ще більше транслюватися, ще більше покривати. Слухайте світле радіо, залишайтесь завжди з нами, будьте завжди з нами в ефірі. Всім, всім тільки миру, тільки всього самого-самого найкращого. Звичайно, всім якомога швидше мирного неба над головою. І, звичайно, слава Господу Богу насамперед. Слава нашій Україні, слава нашим героям, які захищають і боронять нашу землю. І хай буде мир на всій землі. Завжди ваш Віктор Павлік.
Радіо Еммануїл.